Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні, як і завжди, у нас величезні призи. Мегаджекпот п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. І сьогодні, в День гідності та свободи, я хочу щиро побажати і вам, і собі, і всім українцям впевнено будувати своє європейське майбутнє і ставати більш заможними. Власне, більш заможними можна стати вже сьогодні разом із нами, разом із Мегалотом. А в нашій студії присутня тиражна комісія. Доброго вечора вам. Комісія слідкуватиме за ходом нашої гри. Мені залишається побажати вам успіху, удачі, оголосити, що тисяча чотириста вісімдесят п'ятий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І під телекамерами я не можу не згадати ще про одне свято, адже сьогодні Всесвітній день телебачення. Тож я бажаю, щоб цей телеефір ви запам'ятали на все життя. Номер першої кульки двадцять один. Бо ваше життя сьогодні може дійсно круто змінитися. Ви готові стати мільйонером? Бо ми готові вас зробити мільйонерами. На кону найбільший джекпот в Україні. Номер другої кульки тридцять сім. Номер третьої кульки вже на підході. Зараз будемо його знати. Це номер дванадцять. І мегаприз, і мегаджекпот – це мільйони. Реальні мільйони за кілька хвилин. Це ваші мрії, які ось-ось можуть здійснитися для вас і вашої родини. Номер четвертої кульки тридцять три, номер п'ятої кульки чотири. Слідкуючи за кульками, друзі, не переставайте повторювати подумки свою мрію, адже удача ходить десь серед нас. Сподіваюся, що ви зробили ставки на сьогоднішній тираж. І шоста вирішальна кулька зараз дасть зрозуміти всім, хто ж стане сьогодні дійсно володарем великих-великих грошей. Номер шостої кульки двадцять два. Тож, ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні, а за мить ми з вами дізнаємося, якою буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Переконана, ви пам'ятаєте, що якщо правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні мегакулька три є переможною, тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу у нас така. двадцять один, тридцять сім, дванадцять, тридцять три, чотири, двадцять два та мегакулька три. Друзі, я щиро вітаю усіх вас, хто виграв великі гроші, а які саме гроші, дізнаємось буквально за мить.
Отже, результати ви бачите на електронному табло. А якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші призи будуть ще більшими. Будемо грати за мегаприз два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Друзі, зустрінемося в наступну середу. Миру й достатку вашому дому.